"Берегиня", театр українського фольклору. Ось репертуар. Залишилось в серпні ще 2 дні. Коли можна. Вибачаюсь, мене трошки відволікли, винесли мені репертуар. Такі працівники старанні. Не зрозуміли, що я знімаю для своїх підписників. В серпні залишилось ще дві вистави. Це 30 серпня сьогодні о 18 годині вистава «Коханий нелюб», музична комедія. І 31 серпня, завтра, теж о 18 годині, Шолом Алейхем Марієнбад. Курортна несенітниця. Так, запам'ятайте. А ось вже є репертуар і на вересень. 5 вересня Роксолана, Сходження зірки. 6-го Де п'ється, там і ллється. Прем'єра, до речі. Концертна програма. 7 вересня Гуцулка Ксеня. Ну, це відома вистава. 11 вересня Конотопська відьма. 12-го Тіні забутих предків, 13-го Коханий нелюб. 14 вересня Весілля в Аблабарі. 19-го Українські вечорниці. 20 вересня Нічний репортер. Потім Гуцулка Ксеня. Невеличкий проміжок буде, 5 днів відпочинку для акторів. І 26 вересня Животоки, етношоу. 27-го Конотопська відьма. Музична комедія на дві дії. 28 вересня знову ж таки Шолом Алейхем Марієнбад. Курортна нісенітниця. Зверніть увагу, всі вистави починаються 18 годині, що дуже, до речі, зручно. Так, ось така афіша. Прем'єра Шолом Алейхем Марієнбад. Актори такі приємні. І Коханий нелюб. Стельмаха, до речі. Все, в кого буде бажання, завітайте на Березняки в Київський академічний театр українського фольклору.